Добрий вечір. Час новин на телеканалі «Рось». Ось що відомо кореспондентам ЧСН на цю годину. Садисти в мундирах. На Чигиринщині міліціонери кулаками вибивали зізнання у крадіжці.
Од наручників сліди. Ось. І оце ж по рукам, і руки сині.
Бізнес-інкубатор у Черкасах навчатимуть підприємців-початківців вести справу.
І дуже важливо, що до процесу навчання змінити програму навчання, вона скорочена, але вона базується на практичному досвіді.
Цуценя з-під поли або чому у Черкасах досі немає зооринку.
Если бы хоть какое-то закрытое помещение было, какое-то там.
Садисти в мундирах у селі Топилівка на Чигиринщині співробітники міліції кулаками вибивали із 40-річного чоловіка зізнання у крадіжці. Правоохоронці завели його у ліс, де упродовж кількох годин катували. У міліції цей інцидент категорично заперечують, але потерпілий, бажаючи покарати кривдників, вже подав заяву до прокуратури.
Отаку.
Забій грудної клітини, численні ссадини на руках та ногах.
Один пакет зібрали.
Юрій показує наслідки спілкування з працівниками міліції.
Од наручників сліди. Ось. І оце ж по рукам, і руки сині. То вроді нема.
Тиждень тому серед білого дня чоловіка з порога власного будинку забрали двоє кремезних хлопців.
Ну, нога напухла.
Не відрекомендувавшись, посадили в машину. Сказали, їдуть в райвідділ, але повезли до найближчої лісосмуги. Юрій показує місце, де його катували.
Пристібали отак ось. Ну, коротше, що я впав, а потім це пристібали отак до дерева. Отак.
Чоловік спершу вирішив, що потрапив до рук бандитів, але коли з нього почали вибивати зізнання у крадіжці, зрозумів – це міліціонери.
Тут тільки один раз, а потім привезли вже один пакет накинув на голову, давив, щоб не дихав, а другий брав і цей, роззули і цей, по ногам, по п'яткам.
Далі Юрія повезли в Чигиринський райвідділ. Дорогою, каже, ще кілька разів били. Протримавши більше 2 годин у відділенні і не висунувши ніякого обвинувачення, відпустили. Працівники райвідділу стверджують, про цей випадок навіть не чули.
У нас зараз нічого не працює, не можу вам нічого сказати.
Ну як це не працює?
Ну, в смислі, як це не працює? От немає зв'язку із... Я не можу ні по базах перевірити, я не знаю, за яку ви людину говорите.
Про випадок з Юрієм жителі Топилівки намагаються не говорити. На це у них свої причини. Любов Овчаренко зізнається, міліціонерів тут всі бояться.
Наприклад, яка крадіжка сталася, вони опять приїжджають уже, хто був винуватий, от хто стоїть у них на учоті, вони приїжджають і оце беруть їх в сільську раду, другий раз можуть так побити. Залякані дуже. Якщо дещо хто случилося, хоч і бачило, ну вони мовчать. Вони ніколи нічого не скажуть.
Юрій вирішив не мовчати. У лікарні зняв побої, а потім написав заяву в прокуратуру. За фактом тортур там вже відкрили кримінальне провадження.
Найближчі декілька днів вже будуть проведені певні слідчі дії, які дадуть можливість встановити безпосередньо тих осіб, на які вказує наш заявник.
Юрій каже, своїх кривдників запам'ятав і легко їх упізнає. Єдине, чого побоюється, що міліціонери можуть помститися, якщо не йому, то близьким. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Голова обласної державної адміністрації прокоментував відставку Черкаського виконкому. Нагадаємо, вчора на сесії міськради більшість депутатів проголосували за його розпуск. На думку Сергія Тулуба, події, які відбулись, не вплинуть на забезпечення життєдіяльності Черкас.
Те, що вчора депутати міської ради скористувалися своїм законним правом і здійснили його по відношенню до міськвиконкому, який вони формували, це каже про те, що сьогодні, на сьогоднішній день, він не виконав ті повноваження, які делегували йому депутати. Тобто депутати скористувалися своїм законним правом.
Восени у Черкасах відкриють бізнес-інкубатор. Там надаватимуть допомогу підприємцям і тим, хто воліє організувати власну справу. Своїми знаннями ділитимуться фахівці із права, фінансів, IT-технологій, менеджери та знавці офіс-справи. Проєкт існуватиме як громадська організація.
Бізнес-інкубатор – це один із шансів започаткувати свою власну справу із мінімальним стартовим капіталом, запевняє організатор проекту у Черкасах Сергій Гладких. Якщо в малий та середній бізнес треба вкласти 20-25 тисяч гривень, то участь в бізнес-інкубаторі дасть можливість скоротити витрати в кілька разів.
Він не буде якось там цілеспрямований на окремий бізнес. От, а можливість долучитися до інкубатору будуть мати, ну, любі верстви населення. Тобто це і існуючі підприємці або підприємства, от, або ті люди, які б хотіли займатися бізнесом.
Бажаючих долучитись до проекту відбиратимуть на конкурсній основі. Вони повинні надати комісії бізнес-план. Консультації надаватимуть фахівці з права, фінансів, IT-технологій, менеджери та знавці офіс-справи. Основний акцент робитиметься на практиці.
Теоретично підготовку здійснюють ті ж самі вузи, але є багато Практичних речей, які вуз ніколи не дає, бо в основному там працюють теоретики. От. І дуже важливо, що до процесу навчання змінити програму навчання, вона скорочена, але вона базується на практичному досвіді.
Бізнес-інкубатор розміститься в Черкаській школі номер 6. Навчання триватиме від 3 місяців до 1,5 року. Олександр Чернега, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Цуценя з-під поли або чому у Черкасах немає зооринку? Щодня просто неба десятки чотирилапих за будь-якої погоди шукають собі господарів. Питання облаштування для продажу тварин спецмайданчиків неодноразово піднімалось на сесії міськради. Утім, із мертвої точки так і не зрушило. Чому, дізнавалась Анна Шевченко.
Тетяна Клочко приїжджає продавати цуценят зі Сміли. Запевняє, зиску з того немає. Адже всі виручені кошти йдуть на харч для тваринок, яких їй регулярно підкидають.
Я живу в частному секторі, мені за зиму підкинули 17 щенков. І от їх треба десь теж пристраивать, жалко, я їх всю зиму прокормила.
А Анжела Сафонова займається розведенням породистих собак, тому на Криволіївському ринку у Черкасах буває часто. Скаржиться, аби віддати чотирилапих у добрі руки, змушена брати їх із собою за будь-якої погоди.
Если бы хоть какое-то закрытое помещение было, какое-то там сделано, чтобы щенков именно продавать, каждый бы привозил и справку, и с клетками, и им было бы не так холодно. И мы не болели. Главное, не болеть. Мне лишай обошелся 10 тысяч.
Гострою вважає проблему відсутності у Черкасах спеціально обладнаних зоомайданчиків ветеринар Єгор Єлісєєв. Він запевняє, тварини не менш чутливі до перепаду температурних показників та інфекційних захворювань, аніж людина.
У нас, наверное, пока не существует понятия зоорынок. Не учитывается температурный режим. То есть животные продаются, ну, фактически с земли. С земли. Они получают стресс, они попадают, ну, можно так сказать, из холода в тепло, потом наоборот. Это все провоцирует, к сожалению, ну, к развитию болезней.
Нині у Черкасах продавців живого товару можна зустріти біля Криволіївського та Центрального ринків. Представники міськвлади запевняють, свого часу черкащанам пропонували до 30 торгових місць на центральному ринку, але охочих не знайшлося.
Громадяни продовжують здійснювати торгівлю домашніми тваринами на тротуарах по вулиці Гоголя біля центру дитячої та юнацької творчості та по вулиці Благовісній біля ринку Криволівської і не бажають переходити на запропоновані місця, мотивуючи тим, що за здійснення торгівлі на ринках необхідно сплачувати Звичайно ж, відповідні платежі.
Втім, продавці породистих собак лише за появу у Черкасах зооринків. Кажуть, лікування тварини обходиться набагато дорожче, аніж вартість торгового місця.
Да, умови нормальные были бы, мы не против платить.
А у волонтерів своя правда. Представники громадської організації «Друг» щотижня безкоштовно знаходять господарів для десятка тварин.
Вы знаете, бывает по-разному. Бывает в день одного, бывает, что может не одного. В субботу можно 4-5.
Втім, волонтери визнають, на зооринку з довідкою про стан здоров'я тварини шанси прилаштувати її набагато вищі. Спеціально обладнані майданчики вже давно створено у Дніпропетровську, Києві та Одесі. У Черкасах же інтереси тварин поки що далеко не на чільному місці. Анна Шевченко, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Ви дивитесь ЧСН, продовжуємо випуск. Ветерани космодрому із Черкащини. 52 роки тому у пустелі Казахстану пролунала команда на старт.
У меня очень хорошие были теплые отношения и с Гагариным, он был на старте руководителем.
Унікальні кадри ліквідації аварії на ЧАЕС. В обласному краєзнавчому музеї діє пересувна інтерактивна виставка.
Основная масса видеоматериалов представлена нам информационным центром «Чернобыльская атомная станция».
Яйце-райце. Готуємось до Великодня. Вчимось розмальовувати писанки.
Беремо писачок, можемо зробити капочку. Опа.
52 роки тому у пустелі Казахстану пролунала команда на старт, і Юрій Гагарін вийшов на земну космічну орбіту. В історії людства розпочався відлік нової космічної ери. Саме відтоді, 12 квітня, ціла армія військових інженерів-ракетчиків відзначає своє професійне свято. 60 ветеранів космодромів Байконур, Плесецьк та Капустін-Яр сьогодні живуть на Черкащині. У День космонавтики у них традиційна зустріч.
Я «Заря-1». Зажигание. Понял, дается зажигание. Предварительно. Желаю вам доброго полета. Я «Заря-1», мы все желаем вам доброго полета, все нормально. Поехали!
А вот это ключ на старт. Ключ на все команды, которые подаются, в том числе протяжка 1, протяжка 2, ключ на дренаж, пуск, отрыв ШАО, это все вот этим вот ключиком.
Такий пам'ятний сувенір Іван Губський отримав як учасник запуску ракети з людиною на борту. У 60-х-70-х роках він був заступником командира бойового розрахунку на космодромі Байконур. Каже, це була відповідальна робота, адже від зусиль техгрупи, яка з нуля у казахській пустелі збирала космічний корабель, залежав успіх його запуску і життя космонавтів. За понад 20 років на рахунку Івана Дем'яновича старт 20 пілотованих ракет. Усіх космонавтів він знав особисто.
Но особенно у меня очень хорошие были теплые отношения и с Гагариным, он был на старте руководителем. Он рассказывал интересные вещи, он же вообще сам интересный человек. Что тогда это было все впервые, впервые, впервые. Понимаете, время было тяжелое, но мы были первыми. Американцы старались, но они не могли.
Були на теренах СРСР й інші підкорювачі космосу. У Архангельській тайзі на секретному об'єкті Ангара запускали на земну орбіту супутники різного призначення, розповідає ветеран космодрому Плесецьк Леонід Невідомський, колишній інженер-випробувальник. З цього майданчика відбувалося 60% усіх стартів. Невдовзі він складе конкуренцію Байконуру у пілотованих запусках.
Самый главный спутник международный был система Коспас-Сарсат. Это, допустим, судно терпит бедствие любое, воздушное, морское. Они отстреливают буй, буй подает сигналы, спутник улавливает, определяет координаты и передает на станции спасания.
Вони стояли біля витоків радянської космонавтики, хоча були в тіні. Їх фото не друкували газети усієї планети, не показували по телебаченню. Утім, заслуга цих людей в освоєнні доти незвіданих космічних просторів не менша. Черкаські ветерани космодромів Байконур, Плесецьк та Капустін Яр бережуть пам'ять про бійців невидимого космічного фронту і не забувають своїх однополчан, хоча й не усі з них сьогодні змогли прийти на зустріч. Станіслав Шемет, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Чорнобиль – люди, місця, солідарність, майбутнє. Виставку із такою назвою привезли до Черкас із Німеччини. Унікальні кадри ліквідації аварії на ЧАЕС, спогади жителів 30-кілометрової зони. Протягом року закордонні дослідники збирали інформацію про трагедію 86-го року. Усе це оформили в інтерактивну пересувну виставку, яку й відкрили в обласному краєзнавчому музеї. Звідти під враженням від побаченого повернулась Ірина Васюра.
5 травня усі діти, вагітні жінки були евакуйовані на 15 автобусах. Дорогою діти плакали, багато з них блювали. Це спогади білоруського лікаря-педіатра про вивезення жителів із Чорнобильської зони. Сергій Корочкін у вересні 86-го року працював там фельдшером-дозиметристом.
10 секунд, 15 секунд. Там были очень. Там, где я был, ну, я был практически везде. Там уровни радиации, я был, ну, от четвертого реактора, ну, 20-30 метрах. Находиться там нельзя было.
Зберегти пам'ять про ті події та людей, чиє життя назавжди змінила аварія на ЧАЕС. Цією метою була організована виставка «Чорнобиль. Люди, місця, солідарність, майбутнє». Матеріали для неї протягом року збирали німецькі дослідники.
Пользовались основными источниками, достоверности которых мы могли доверять. Основная масса видеоматериалов представлена нам информационным центром «Чернобыльская атомная станция».
Відвідувачі можуть побачити не лише документальні кадри, але й почути аудіозаписи, подивитися статистику на тачскріні. Інтерактивну пересувну виставку вже бачили у Німеччині, Австрії та Угорщині. У цих країнах спілкування із живими свідками тих подій викликало справжній фурор.
Та молодежь, которая вот родилась уже после аварии, которая знает это только по книгам или через интернет, она с таким удовольствием слушала, задавала вопросы, интересовалась, все действительно хотела услышать из первых-первых уст, как оно было.
Побачити унікальні кадри та поспілкуватися із ліквідаторами аварії на ЧАЕС черкащани зможуть до 20 квітня. Після цього виставка помандрує до Львова. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У Івано-Франківській, Сумській, Вінницькій, Луганській, Львівській, Харківській, Полтавській та Одеській областях можна подати заяву на одруження через інтернет. Про це повідомили в Державній реєстраційній службі України. Запис у режимі онлайн здійснюється через веб-сайти головних управлінь юстиції у цих регіонах. Новий сервіс одразу набув популярності і ним уже скористалися більше 2,5 тисяч закоханих. Відділи державної реєстрації актів цивільного стану вже розпочали запис на прийом громадян, які мають намір одружитися за допомогою інтернету. Черкасці взялись за писачок. В обласному центрі стартували безкоштовні великодні майстер-класи. Упродовж 2 тижнів у галереї народного мистецтва кожен охочий може навчитись розмальовувати писанку. Для цього організатори підготували вже близько тисячі курячих яєць.
Беремо писачок, можемо зробити капочку. Опа.
Легкими рухами майстрині перетворюють курячі яйця на справжні шедеври писанкарства. Вони вимальовують традиційні для нашого краю символи. Кажуть, хоч такого поняття, як черкаський розпис, і не існує, втім наші писанки особливі.
Вона енергетично має добру знакову систему, тобто там зображені знаки плодоріддя, достатку, здоров'я, добра, продовження роду і так далі. Тобто по знаку вона достатньо така моцна, можна сказати.
Скопіювати віртуозні завитки майстринь намагаються встигати школярі. На перший майстер-клас із писанкарства їх прийшло зо два десятки. Кожен додає до орнаменту щось своє.
У мене буде хрестик, такі лінії всякі. З квіточкою, ромашкою і з хрестиком.
Я хотів намалювати ромашку, потім намалювати пташку і хрестик.
У минулому році уроки з писанкарства відвідали близько тисячі осіб. Цьогоріч організатори очікують вп'ятеро більше відвідувачів.
Майстер-класи проходитимуть щочетверга, п'ятниці і суботи до кінця квітня. Приходять всі бажаючі, всі, хто бажає, будь ласка, все це безкоштовно, всі матеріали ми забезпечуємо, тобто лише бажання.
Здавна візерунками на писанці люди закликають до своєї оселі добробут, здоров'я і щастя. Перевірити ці легенди організатори запрошують усіх небайдужих. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Вирушили до кав'ярні, будьте обережними, там можуть бешкетувати стільці. Жертвами забіяк вже стали жителі штату Каліфорнія у США. Тільки-но людина вмощувалась у м'яке крісло, як воно оживало, підіймалось, гарчало, розмахувало руками і вимагало злізти з нього. Такий жарт вигадала і організувала група місцевих любителів екстремальних жартів. Вони вже лякали американців людьми-кущами, людьми-ящиками та живими смітниками. На цьому я ставлю крапку і передаю слово спортивному В'ячеславу Лопушанському. Сонячних вам вихідних. На все добре.
Доброго вечора. Далі про новини спорту, зібрані з черкаських майданчиків. Перший професійний боксер, який представляє Черкащину, вже готується до свого другого бою на профі-ринзі. Вчора у Харкові відбулася прес-конференція, присвячена бою за звання чемпіона Європи у суперлегкій вазі за версією WBO. 20 квітня Сергій Федченко вийде на ринг проти Каріма Уазгарі. Разом з тим було оприлюднено список рейтингових боїв. В одному з боїв андеркарду черкасець Мішако Біселія вийде проти Артема Скорнякова. Молодий суперник Біселії має ідентичну статистику. Він також на професійному ринзі провів один бій, в якому отримав перемогу. Нагадаю, місяць тому Біселія в столичному палаці спорту провів свій перший професійний бій і виграв за очками у Олега Коробки. Черкаські танцівники здобули срібло на відборі до чемпіонату світу з хіп-хопу. Щорічний відбір відбувався у Києві на території експоцентру. Саме там черкаська команда протягом 3 днів змагалася з учасниками з інших міст України. У загальному рейтингу наші танцівники вибороли друге місце. Третє зайняли учасники з Харкова, а першість та головний приз чемпіонату – подорож на чемпіонат світу до Лас-Вегасу – отримали танцівники з Івано-Франківська. Змагання проходили в груповій номінації у трьох вікових категоріях – діти, студенти та дорослі. Черкаська команда виступала у двох – діти та дорослі. Для 100-відсоткової перемоги, каже тренер, не вистачило всього 9 сотих балів.
Чемпіонат насправді дуже складний, тому що, ну, для дітей. Мені то все одно, а для дітей дуже складний, тому що він відбувався 3 дні, відбувався. І буквально з самого ранку, з 7 ранку і там, до часу ночі це все відбувається. Ну, для мене якась гордість, що саме моя команда, саме не моя, а наша команда. Це мої учні, але команда, я вважаю, що це наша, тому що кожен зробив, ну, я як тренер, хлопці як учасники, свій вклад у цю дуже-дуже важку роботу. От, і дуже я щаслив, що місто Черкаси прозвучало.
Спорт заради здоров'я та краси. Аби тримати тіло в тонусі протягом всього дня, спеціалісти радять займатися спортом 30-40 хвилин. Як розпочати спеціальні тренування навесні, аби підігнати власне тіло до теплої пори та не нашкодити собі, далі у сюжеті.
25, 26, 27, 28.
Аліна щоранку займається спортом. 10 присідань, декілька підходів качання пресу та біг. Ранкова зарядка для дівчини має особливе значення.
Кожна дівчина до літа майбутнього планує бути гарно виглядати, мати гарну фігуру. І тому я вважаю, що потрібно займатися саме от навесні спортом, тому що влітку ми можемо, наприклад, пробігтися зранку або ввечері, тобто мати там гарний привабливий вигляд для свого коханого.
Тихіше їдеш, далі будеш. На початку тренувань бережіть свої сили. Обов'язково починайте весь комплекс вправ з розминки і нею ж закінчуйте. Спеціалісти радять, якщо ви не професійний спортсмен або марафонець, то процес приведення себе у форму не варто починати з різкого старту.
Все начало физической культуры начинается с небольшого времени, небольшие промежутки. Лучше начинать это с ходьбы, потом переходим на бег. Начинаем где-то, грубо говоря, с 40 минут ходьбы в переменном темпе. Если у вас покраснение идет на лице, потом есть одышка, и если вы с кем-то, например, бежите или идете, если у вас, ну, вы не можете нормально общаться, значит, темп сильно высокий. Надо начинать, значит, с более медленного.
Перед тим, як розпочати заняття спортом, потрібно знати, чого саме ви хочете – схуднути, тримати в тонусі тіло чи покоригувати його проблемні зони.
А ноги, а ноги, а ноги, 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 как будто это, к счастью, две дороги.
Саме ноги та живіт є найпоширенішими проблемними зонами, говорять фітнес-тренери. Вони радять робити спеціальні вправи для цих частин тіла щонайменше 10-20 хвилин на день.
Именно сжигание жиров происходит самое больше в мышцах, поэтому и прокачивать мы должны более крупные группы мышц, соответственно, бедра.
Основные у нас упражнения, если мы говорим о том, если вы, например, пробежались или после ходьбы хотите на улице позаниматься, значит, соответственно, это только приседания и там приседания, плие и выпад.
Якщо ж ви вирішили займатися в спортзалі, то краще звернутися до досвідченого інструктора. Він індивідуально розпланує для вас час заняття і буде поступово збільшувати навантаження, аби вам не нашкодити.
Если никогда не занимался, он не знает, что ему делать. В каждом зале тренажеры разные, разные как бы их движения и техника выполнения. Из-за этого получается неправильное движение, неправильное занятие, как бы смысл тренировки приводится к нулю.
Спортивні тренери наголошують, якщо ви розпочнете виконувати щоденно комплекс спеціальних вправ, то результат буде видно вже через 2-3 місяці. Та головне, щоб заняття на свіжому повітрі або в залі приносили задоволення. Анна Іванченко, Тамаз Горозія, Дмитро Мірошниченко, ЧСН Спорт.
І на цьому у мене все. Попереду нас чекає насичений спортивними подіями вікенд. Тож до зустрічі в понеділок і обов'язково там розберемо всі перипетії вихідних. До побачення.
Прогноз погоди на вихідні 13 квітня. Температура повітря по області вночі буде 3-8 градусів тепла, вдень 10-15. У Черкасах вночі 5-7 градусів, вдень 12-14 градусів з позначкою плюс. Атмосферний тиск у межах норми найближчої доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря найближчої доби буде коливатися від 90% вночі до 60% вдень. Буде хмарно з проясненнями вночі без опадів, вранці та вдень дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. 14 квітня також дощитиме. Температура вночі буде 4-9 градусів тепла, вдень 8-13 градусів. А от 15 квітня прогнозують без істотних опадів. Температура вночі 4-9 градусів, вдень 11-16 градусів з позначкою плюс. Таку погоду у вихідні в нашому краї забезпечать атмосферні фронти із Західної Європи. Вони принесуть теплі та вологі з дощами повітряні маси. А на початку наступного тижня спостерігатиметься тепла, без опадів погода. За церковним же календарем День святого Іони, святителя Інокентія і преподобного Іпатія. В цей час наші пращури продовжували спостерігати за перелітними птахами і робити висновки про майбутню погоду. Якщо вони наїжачуються, то хорошої погоди не чекай. Після прильоту довго не щебечуть на холод. Раптово замовкли до грози. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!